Родина Антона Цедіка, добровольця 2-го батальйону «Донбас», загиблого при виході з Іловайського котла.
Антон у нас вчився в двух университетах, а там на третьем курсе он решил пойти в армию. Все, конечно, его отговаривали. Он тогда уже говорил, что надо готовитесь до войны, и себя надо подготовить. Ну и другим рассказал. Мы, конечно, в это тогда в те годы еще не верили, что так может быть. Майдан, он сперва в Полтаве на Майдане был, подготавливал хлопцев, тренировал, как его учили в спецназе. Вот, когда в Полтаве все это успокоилось уже там, вот, он уехал в Киев.
І дізнавшись, що під Києвом в Петрівцях збирається батальйон «Донбас», другий батальйон, прийняли присягу, почали тренуватися. Лисичанськ, Попасна, якщо я не помиляюсь, потім уже Іловайськ.
Да-да. Они штурмовики считались. Они брали эту ночью Лисичанск. Когда весь батальон ушел уже под Иловайск, он служил в охранном взводе, они охраняли арт-дивизион. И вот уже Антону дали відпустку, я кажу, приезжай, мне как раз день рождения 23-го. Сдав оружие, да, получил приписное, документы, что уже буду ехать домой. И буквально вечером звонит, каже, папа, там наших хлопцев окружили, нас зовут на выручку, каже, если, каже, я этого не зроблю, то я, кажу, ну, что случится, я себе этого не прощу. Они поехали сперва в Курахово, а с Курахова их потом привезли в Иловайск. И там они их уже, только они заехали, замкнулось кольцо, уже русские окружили полностью, расставили свои блокпосты, начали укрепляться, и нашим ребятам уже выйти было без боя просто невозможно, а силы были явно неравные. Наши генералы там не могли еще полностью разобраться в ситуации, что им робить. Все ждали. Пока парад шел, пока в Киеве, в общем, тянули время, и когда уже дотянули, что уже просто было в край, не было ни воды, ни питания, надо было как-то что-то делать, потому что кольцо сжималось, и вот это ж организовали вот этот выход.
Книги були завжди з ним. Можна сказати, весь вільний час Антон у нас займався читанням. В Іловайськ, коли сказали брати саме необхідне, то Антон і туди взяв книжки. Ось обгорівша книга. В 17-му році вже передали цей рюкзак Антонов з його речами. Це футболки були в нього там. Я навіть їх не можу попрати, в мене не піднімається рука. Ось і отаман Зелений, це те, що прийшло тоді в рюкзаке в Антоновому військовому.
Хотілося б сказати про його любов не тільки до історичних книг, а ще й поезію Шевченка. Він дуже, дуже цінував, дуже багато знав віршів на пам'ять і Шевченка, і Котляревського цитував.
Я хочу додати один такий момент, що війна, кров, хаос, це незрозумілі всі діли. В таких умовах серце і душа любої людини, вона стає черствою. І чим більше ти знаходишся в цьому хаосі, тим більше ти черствішаєш і втрачаєш людяність. Антон мав таку змогу, напевно, від природи, серце його ніколи не черствіло. Неможливо забрати людину з війни, помістити в нормальне суспільство і сказати, що вона не змінилась. Антон мав таку властивість, він міг. Серце його ніколи не було черствим. Це нас дуже дивувало. Тобто він не втрачав людяність.
Антонові речі, дримба, це головоломка така, захоплювався театром. Це Антонов обгорілий годинник, жетон його.
Жетон.
Він коли їхав з Полтави, залишив свої нігті, волосся. Це був зліпок зубів його, по якому ми його і ідентифікували, бо він в кразі загинув перший із трьох. Хлопці ще розповідали, Антон, каже, лежав як живий. Ми намагалися йому закрити очі, але в нього такі були світлі <laughs> зелені очі, що вони не змогли. Рука не піднялася закрити ці очі, щоб він дивився в небо. І ще казав побратим, коли це все трапилося, він чув, як дзвонив телефон, дзвонила я. Дзвонила мама, але він не змог підняти трубку і сказати.
7 дней мы еще надеялись, что наш сын жив, а потом нам уже позвонили, сказали, что Антон погиб и надо ехать в Днепропетровск на опознание. Мы ж приехали.
Ні, ми ще сподівалися, що то не він.
Ну да. Приехали, там 3 КамАЗа пришло из-под Иловайска, русские разрешили нашей полтавской санитарной роте забрать хлопцев. Вот. Антон был до половины, в общем, до ног. Все туловище было обгоревшее, головы почти не было. Вот. Значит, при нем остались только этот жетон, часы и вот этот посвідчення
Хлопці, коли його вбили, спрятали його ці речі в берці.
в берце.
А берці були гарні, англійські, і вони залишилися цілими.
Уже было все понятно, кто такие русские и что они нам принесут только беду, и с ними надо было тогда сражаться. Это поняли хлопцы, вот как Сережа, как Антон. Люди поняли и пришли защищать хоть как-нибудь.
Да, вони
Дали передышку.
дали 8 років на підготовку.
Восемь с половиной лет.
Казали його друзі, побратими, що якби Антон не пішов захищати нас, то це був би не Антон. Любив Україну, був самовідданим.
Оці хлопці, що були на Майдані, що потім добровольцями пішли захищати нашу країну. Наш золотой фонд нашої нації, його треба було зберігати, а не отак от розпилювати. Там під Іловайськом, там в Маріуполі теж хлопців так же само.
Не треба складати руки, треба нам бути завжди готовими, що в нас такий підступний ворог поряд, такий підступний сусід. Так нам не пощастило, скільки століть. Ми вже виборюємо нашу свободу, але пам'ятати, ніколи не забувати. Це, я думаю, це зрозуміло. Повинно бути зрозумілим для кожного українця, свідомого українця.